Всіх вітаю на каналі Ржаві Скарби. Сьогодні таке коротеньке відео. Хоча, в принципі, там покажу ще щось. Дивіться, розпочнемо там, я навіть зараз розповім про станочки. Станочки є два штуки токарні, ой, токарні револьверні є. один ка триста сорок один, здається, так. І по стану там, в принципі, ну, потрібно розбиратися, але ціна по, я не знаю, тисяч по сімнадцять давайте за них. Кожен. Ну, в них двісті тонн, він двісті ваги, зрозуміло. По, по стану, в принципі, ну, поки що нічого сказати не можу, але кого зацікавить, там, в принципі, поїду, поснімаю. Е, по ціні, ж кажу, сімнадцять тисяч. По доставці я не знаю навіть, що вам сказати, дві тисячі двісті це бажано по Одесі, щоб ви приїхали, подивилися, да-да, ні-ні, щоб не було проблем потім ні в кого. Е, і є компресор там якийсь, я вставлю відос, в кінці все буде, ці відоси. А, є станки сверлильні на два шпінделя, один з електромуфтою для, як він? Для різьбонарізної головки, один, звичайно, як звичайна сверлилка. Е, ціна за нього буде, давайте, шість. Там хто хоче, їх є два в наявності так само. Там хто хоче один шість, хто хоче два, в принципі, по п'ять навіть зроблю. Е, в принципі, ось так. Відео все буде в кінці, подиви-, дивіться. Так, давайте, що з минулого відео? Різечики, набори, ну я не знаю, що за них навіть сказати. Давайте по, по тисячі вони були. Давайте по вісімсот. Що те, що, що цей перший, це у нас буде набор, це буде другий. Е, напільники двісті гривень. Тут двадцять штук. Ну, тут якісь биті, якісь не биті, але десять гривень за штуку це гарна ціна. Е, дивіться, накатка є ось така сорокова. Пряма. Ціна за неї, не знаю, гривень. Давайте, не знаю, гривень сімдесят давайте. Е, так, то продано. Сверло продано. Є ось такі шестигранники. двадцять п'ять штук, сто п'ятдесят гривень. Е, та й в принципі все. Такого, що позалишалося. На ключики ось ці сорок гривень, сімдесят п'ять і сімдесят п'ять, сто, сто десять, п'ятдесят гривень, кого цікавить. Та й в принципі так все. Більшість продано. Зараз вже збираюся потрішки на пошту, тому що з поштою трішки не виходить, тому що Тривоги. І на Укрпошту я зовсім не можу доїхати, тому що зранку встаєш тривога, думаєш їхати, через п'ять хвилин тривога починається. І це такі тривоги затяжні. Трішки. А, ну дивіться, що є. Тисочки давно вже лежать. По стану навіть не знаю, що вам сказати. Все крутиться, гайка там якась є, але стан її не можу сказати. Нема, не вистачає однієї губки. Платформа ось така. Платформа тут важча за тиски, чесно кажучи. Хто хоче, можливо там. Ну це поворотна вона. І вона якась пневмо, я так розумію, платформа, що вона притискає пневмою до станка. Там отвори, всяка така цікава система. По ціні я навіть не знаю, пропонуйте. Тут кілограм п'ятдесят, якщо навіть взяти, або там, грубо кажучи, як всі продають по сорок за кілограм. Ну, рахуйте, дві тисячі гривень. Вони плюс доставка. Ну, в принципі, доставка в не на поле, то вони їх не покладуть, а, зрозумів, в бокс щось гривень шістсот, я думаю, вони вам зарядять. Ну, думайте, дивіться. Плашечки там є, ну, набора три ще чотири залишилися. Треба буде порахувати вже, що по залишкам. В принципі, все. На пошту, я ж кажу, поки там не пишіть, не хвилюйтеся, просто не встигаю через тривоги. Посилки навіть вже ось зібрані лежать деякі. Плашечки тут, щось чашка, вініпласт, так далі. В принципі, нічого більше сказати, не показати ми, в мене наразі немає. Через пару днів буде багато інструменту. До речі, кому потрібні фрези ка ем, все підряд, там ка ем, ка ем, від ка ем три до ка ем п'ять, ка ем шість. Е, по сімдесят за ка ге. Такі, як в мене приблизно от всі були. Ну, от щось по стану близько до цього, от до цієї фрези. Воно, в принципі, працювати ще буде, воно, ну, ось беушне, але ви бачите, що, в принципі, якщо його почистити, відмити, воно ще без проблем буде. Не гниле, ну, але і не нове. По шістдесят за ка ге, як третій сорт, так би мовити. Хто хоче, багато є. Там ну, я вам повибираю по, ви зрозуміли, по конусу, хто запитає, там, кому п'ятий, кому третій, кому четвертий. В принципі, якось так. Розгортки тут є там багато. І зараз, ну, потрібно просто брати, брати багато, щоб ціна виходила якась нормальна. Там, якщо брати десять кілограм, то в принципі гривень по сімдесят я вам разве що можу вже їх продати, в принципі. Дешевше ніяк. Ну, вони нові, є нові, є не нові. Там пишіть, пишіть, будемо домовлятися. Є дуже багато. Розгорток, напевно, під тонну. Фрез, напевно, кілограм під чотириста, щось так. З того, що маю. Калібри є, до речі, і кого може цікавить, пробки і різьбові калібри. Там, може, пишіть, які розміри, будемо трішки також розбиратися. Так, все. Показую, що там за сверлилки. За токарки там нічого показати не можу. І, і компресор. До побачення.
Така сверлилка є. Ну, звичайно, тут якісь нюансики підробити. Тут ка ем один, тут ка ем один. Тут електромуфта, це для о, різьбу нарізати. Мітчик сюди вставляється. Або отвір розгортається. Тут під сверло звичайний двигун. По двигунам можу, нічого не можу сказати. Вага тут вони два разом, напевно, кілограм під сто.
Є такий компресор. Сапунчик тут. Этот, ну, по шківу він працював очень-очень мало. Такий он фільтр чи що це. Ось. Тут ще якийсь манометр. Є такий компресор. У шків отакі. От. Тут написано АК девять один дробь два. Вот. Везде. Тут ще якась фішка. Заглушка чи що це таке? Сюди вон щось вкручується. Везде стоять пломби заводські. Тобто сюди ніхто не лазив. Вот одна, вот тут, вон тут, а пломби нічого не скривалося. Тут ще десь я бачу. А вот тут от пломба, вон там вон пломба. Мотор, цей компресор А К сто п'ятдесят М К В. Вот номер есть тут. Короче, вон тут тоже щось вибито. Вот такі вот. Пломби, шмомби. Він дуже давно стояв і не качав. Є мотор такий. Мотор, по-моему, там бирка есть на нем. Вот такий мощный, мощный мотор.
Е, Що тут вони пишуть? Щось два і два кіловата, п'ятдесят. І я так понял, що він на триста вісімдесят. Плохо видно, надо помыть. Повитирати. Да, триста вісімдесят. На триста вісімдесят. Вот така вилка до нього. Він теж все крутиться. Може, кому надо. Так що могу распродать. Це я дивився, по-моєму, якийсь танковий чи який компресор. І він ніфіга не работав, он по шківам. Видно, що. Короче, как-то так.